Аби захистити шедеври, за декілька останніх років почастішали крадіжки із музеїв, зокрема на заході країни. Десятки мистецьких експонатів, що зникають із виставкових залів та фондосховищ, згодом опиняються в руках приватних колекціонерів. Тож надовго зникають із поля зору поціновувачів мистецтва. Наші журналісти перевірили, як оберігають творіння на мільйони у Львові.
У палаці Потоцьких на стінах картини, яким сотні років, від античності до відродження. Щодня помилуватись пейзажами та портретами приходять сотні туристів. Та щоб увійти до палацу, потрібно пройти перевірку у працівників поліції охорони.
Цілі безпеки ми перевіряємо сумочки. Кошмар. Добре, прошу наверх.
До того ж, на кожному поверсі боєць у повному обмундируванні стежить, аби особливо цікаві не наближались до полотен. А якщо комусь вдасться торкнутись до шедевру, спрацюють детектори. Тут вони розміщені на певних картинах, на яких саме не уточнюють з тих же міркувань безпеки.
Ми маємо експозиції, де висять найкращі наші твори, найдорожчі внаслідок цього. Ми теж на ніч вони включаємо, ми включаємо сигналізацію, вдень ми охороняємо як із нашими працівниками, так званими музейними охоронцями, службовцями, а на ніч це охороняє, власне, управління поліції охорони.
Музейники розповідають, попри такі заходи безпеки, намагання зазіхнути на шедеври вартістю в десятки тисяч євро у них трапляються.
Було помічено зараз, от особливо зараз, неодноразово, коли е, цікавить відвідувачів, е, як у нас зачиняються вікна, а що це за механізм, це ще старі ці клямки.
Якщо ж крадії задумають здійснити пограбування, як у голлівудських бойовиках, їм доведеться мати справу з озброєними до зубів бійцями.
Кожен працівник має тривожну кнопку, натискає її, прибуває ще, крім того, група реагування. Також працівники поліції, вони повністю також екіпіровані, вже мають вони автоматичну зброю, мають з собою автомати і, відповідно, вже діють по ситуації.
Такими системами обладнані не лише львівські музеї, особливо бережуть фонди за межами столиці Галичини, зокрема у Золочівському та Олеському замках. Ірина Мочульська, Павло Замрій, Олег Гонтарчук, програма «Очі».